Три плюс один наступного року перелік обов'язкових предметів, включених в Н М Т, збільшать. До української мови і математики додали історію України. У центрі оцінювання якості освіти пояснюють, вона обов'язкова, аби діти знали передумови нинішньої війни. Ще одну дисципліну залишають на вибір абітурієнтам.
Окрім цього, ми розширюємо також кількість і зміст предметів на вибір. Раніше, до дві тисячі двадцять другого року, ми мали такий предмет, як українська мова, українська література. Цього року з'являється окремий тест «Українська література». Звичайно, він буде надцікавий для тих, хто вступає на філологічні, в першу чергу, спеціальності. Окрім того, повертається географія.
Відповідно, і тривалість тестування подовжать до чотирьох годин. Ще одна новація – екзамен проведуть на місяць раніше, у травні.
Чотири предмети, чотири години тестування в один день. В першу чергу ми маємо забезпечити безпеку, і, відповідно, це означає, що а, ці а, е, тестування буде відбуватися не по всій країні в один день, а, очевидно, буде розтягнуте в часі. Але е, ми рухаємося в сторону того, що є сьогодні стандартом в Європейському Союзі, а саме на випуску з школи перевіряються не менше п'яти предметів. Наші польські друзі а, мають систему матури, де вони перевіряють п'ять предметів, а в інших юрисдикціях перевіряється навіть більше п'яти предметів.
У самих школах кажуть, до історії ще треба додати українську літературу.
Звичайно, що чим більше знань, реальних знань історії, тим менше потім соціальних таких неприємностей, які ми на сьогодні, плоди яких ми пожинаємо на сьогодні. Те саме українська література, література будь-якого народу. Література – це відображення соціальних процесів, відображення свідомості людей. Тому, якщо люди ментально занурені в свою літературу, вони роблять правильні висновки.
Уже вп'яте скасували державну підсумкову атестацію для дев'ятих та одинадцятих класів.
Буде розглядатися в Верховній Раді, де передбачено обов'язкову державну підсумкову атестацію на трьох рівнях освіти: після початкової школи, базової школи і на випуску зі школи. Після дев'ятого-одинадцятого класу це як мінімум буде чотири обов'язкові предмети: українська мова, історія, англійська мова і математика. Для початкової школи це, по-перше, буде моніторингова державна підсумкова атестація, а не чистий тест для оцінювання знань, і воно буде складатися з української мови і математичної грамотності. Це те, що ми магістрально хочемо зробити.
А от для випускників початкової школи будуть зміни. Проведуть експериментальну державну підсумкову атестацію. Однак за згоди навчальних закладів. Відтак чекають щонайменше на дві тисячі учнів.
Ми говоримо про те, щоб Надати закладам освіти однакові інструменти і однаковий спосіб аналізувати інформацію за отриманими результатами. Ми говоримо про те, щоб стандартизувати зміст і процедури проведення оцінювань. Що це дасть державі? Коли державна підсумкова атестація буде повністю імплементована, держава отримуватиме важливу інформацію про стан початкової освіти, а також про те, які саме політичні кроки потрібно робити для вдосконалення цієї початкової освіти.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.